Усім привіт, друзі! З вами Вінниця Футзальна, яка у сьогоднішньому випуску інформуватиме спільноту про крайні результати у четвертій лізі. Вихідними відбулись поєдинки 17-го туру, який було проведено у повному обсязі на паркеті «Аквавін». Допомоги прямо зараз потребує людина, яка створила колись проєкт під назвою «Вінниця футзальна». Сергій Кошарський служить у взводі аеророзвідки 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина». Долучитись до збору коштів на автомобіль ви можете прямо зараз за реквізитами в описі під відео або ж відсканувавши QR-код. Гнівань Куба. Шалений поєдинок задав тон 17-му туру четвертої ліги. Зустрічались міцні, проте не надто стабільні середняки Гнівань та Куба. Здавалося б, підопічні Артема Пастуха після нищівної поразки минулого тижня зберуться і покажуть максимум з перших хвилин. Втім, домінувала зі старту матчу саме Куба. Дмитро Антощук відкрив рахунок вже на шостій хвилині, а під завісу першого тайму Євген Бендяк його подвоїв. По перерві кубинці вміло оборонялись, не завжди якістю, втім стабільно кількістю та за рахунок несамовитої самовіддачі. А ось під завісу зустрічі їх захист таки не витримав. Протягом чистої хвилини Гнівань забила, причому одразу двічі. Сергій Нижник та Ярослав Скрипник подарували команді нічию, яка вартує деяких перемог. Отамани ВСП ВФК «Нухт». Наступним поєдинком у суботу став матч отаманів із командою Віталія Терещенка. Цього разу лідер ВСП ВФК «Нухт» Артем Ткаченко посів місце у воротах, що аж ніяк не позначилось на загальній якості гри колективу. Більш того, сам Артем забив гол у дебюті другого тайму, навіть не підключаючись до атаки у якості польового виконавця. Тим самим він оформив на табло цифри 4-0, доповнивши швидкі голи авторства Олексія Гребінчука та Андрія Желонкіна. Олексій оформив дубль, що дозволило студентам надалі контролювати перебіг подій на майданчику. Що ж стосується отаманів, то вони продемонстрували доволі слабку гру, не стільки через відсутність майстерності, скільки з причин візуальної відсутності бажання в грі. Здалось, що більшість гравців команди просто махнули рукою на все, що відбувалось, і вирішили не змінювати стан речей, згідно з яким програвали розгромно вже до дев'ятої хвилини. На закінчення цього матчу відзначився ще й Роман Костецький, який і встановив на табло результат 5-0. Підопічні Терещенка видали доволі ефективний матч, що для них у другій половині змагань відверта рідкість.
Вінниця Молодіжна 2 Юнайтед. Ну а цей матч мав ставати окрасою туру, у якому він був безапеляційно центральним. Насправді лідери четвертої ліги на пару створили вдосталь моментів, щоб поєдинок став результативним. Тим паче у їх складах були присутні Сергій Каплюк та Владислав Іваненко, які борються за звання кращих голеадорів дивізіону. Втім, у заключній фазі атак часто не таланило, а коли навіть летіло добре, то рятували воротарі. Особливо варто відмітити Олександра Іванова та Владислава Клейманова. Обидва голкіпери Юнайтед діяли надійно як в першому таймі, так і по перерві. Свої шанси в атаці об'єднані також мали, однак їх було об'єктивно менше, ніж у суперника. Все ж відчувалось, що перемога не будь-якою ціною необхідна одноосібному лідеру таблиці, який ще й володіє суттєвим гандикапом. Саме тому гол Владислава Куника на передостанній хвилині виглядав логічним втіленням переваги Вінниці Молодіжної 2 у життя. Таким чином, підопічні Володимира Краковецького залишили за собою друге місце, що у перспективі зможе дати їм перепустку до третьої ліги на наступний зимовий сезон. Біос Бізнес Нангу 2. Наступного дня зарядженими вийшли конкуренти вінмолівців, причому з огляду на гольове мовчання Каплюка, зарядженими саме в питаннях допомоги Дмитру Мацишину вийти на першу сходинку бомбардирських перегонів. Як наслідок, 4 голи опинились у сітці харків'ян вже до 12-ї хвилини, автором рівно 50% з яких став саме Мацишин. Надалі ще й в першому таймі забив Вадим Ладика та той таки Дмитро Мацишин. Ну а по перерві він додав до власного гольового доробку ще один хет-трик, здебільшого користуючись воротами Нангу-2, які були порожніми. Харків'яни практично весь другий тайм ризикували, діючи з п'ятим польовим, і це таки одного разу дозволило їм пробити воротаря «Біос Бізнес». Проте гол авторства Іллі Грідасова так і залишився єдиним у цьому матчі, який для команди з Харкова сміливо можна називати провальним. Вадим Ладика та Сергій Красільніков оформили по дублю, а ось ще один гол провів саме воротар бізнесменів Антон Ткачук. Легіон Адвокати. Склад команди «Легіон», який грав проти адвокатів, не дорахувався двох досвідчених виконавців, які були в команді з моменту її заснування. Без Богдана Круковського та Василя Кіргана підопічні Олега Чекіна виглядали ще менш боєздатними, ніж раніше. Хоча розпочалась гра для команди з 12-го місця оптимістично. Вже на 7-й хвилині Владислав Щасливий відкрив рахунок. Згодом Андрій Кисляк його зрівняв.
А ось вдалі дії Сергія Андрущенка дозволили адвокатам вийти уперед. Протягом 15 хвилин голів у матчі не було, а команди діяли відповідно до рахунку. Легіон намагався щось створити попереду. Підопічні Андрія Кисляка оборонялись та ловили значно молодшого суперника на контратаках. І таки зловили. Василь Юрцев на 27-й хвилині оформив гол, який багато що вирішив у цій зустрічі наперед. Лише в рамках чистої хвилини Віталію Дзюбенку, який вже звично захищав ворота Легіона, вдалося скоротити відставання до мінімуму. Однак набрати очки колективу Віктора Майоренка не вдалося, тому він залишився у зоні вильоту. Спарта Стелс. А ось ця принципова та рівна за своїм характером зустріч стала демонстрацією сили конкретного гравця. Результати Спарти покращились з тих пір, як в січні до команди приєднався Віталій Стадник. Ну а крайні зустрічі взагалі є чи не його персональним бенефісом. Зокрема, у матчі зі Стелсом Віталій оформив всі три голи команди. А перший та третій, які ви всі могли бачити у нашому фотозвіті з місця подій, дійсно вийшли красивими та ефектними. Ще один гол Стадник оформив з пенальті, який і став переможним для Спарти за 6 хвилин до фінальної сирени. Загалом матч видався рівним та запеклим. Адже на гол спартанців у середині першого тайму під його завісу відповів Віталій Петухов. Стелс непогано тис на суперника і в кінцівці, проте більше з реалізацією моментів команді Артура Ковальчука не таланило. Як бачите, в турнірній таблиці четвертої ліги все більше аналогій можна провести із п'ятим дивізіоном, в якому також є явний лідер та дві команди, що борються за ще одну путівку нагору, йдучи практично з рівними шансами на кінцевий успіх. Так само має місце запекла боротьба за четверту сходинку. Тільки у цьому випадку її ведуть ще ледь не половина колективів. А ось у битві за виживання конкуренція потроху розсіюється. Навіть якщо Легіон доведе до перемоги перерваний матч зі Спартою, відіграти гандикап йому буде відверто складно. Те ж саме можна сказати і про Нангу-2, який все частіше перебуває ближче до поразок, ніж до перемог, у кращому випадку граючи в нічию. Шановні вболівальники та футзалісти, триває україно-російська війна, і разом з тим триває наша боротьба з рашистами, в якій допомагає згуртованість та єдність. Саме тому, якщо ви бачите потреби військових у своїх соцмережах, то не ігноруйте їх і допомагайте бодай мінімальним донатом. Відмовтесь від зайвої чашки кави, проте долучіться до збору коштів на амуніцію чи засоби ураження. Це точно надійна інвестиція у світле та впевнене майбутнє наших дітей.